Коли я вперше прийшов на тренування, спочатку жестами говорили, потім переписувались, згодом почали вчити жестову мову і тепер вже добре розуміємо один одного.
Ви знаєте, Іван Урсатій – це найуспішніший кейс нашої обласної федерації. Це золото чемпіонату світу. Це підкреслює те, що ми вже навчились працювати з такими дітьми та дорослими спортсменами, що і дає нам такі високі результати. Вони повністю інтегровані в тренувальний процес з звичайними спортсменами, і за рахунок довгих тренувань, довгого часу, який вони знаходяться разом, ми розуміємо один одного специфічними спортивними жестами, і у нас стовідсоткова комунікація і взаєморозуміння під час тренувального процесу та змагального.
Я виграв чемпіонат світу у категорії шістдесят сім кілограмів. Спочатку я змагався з хлопцем з Ірану, виграв, потім з Алжиру. І в кінці, коли змагалися за перше місце, з українцем. Мій тренер – людина, яка перемагає у всіх змаганнях, мені дуже подобається його особистість, і я б хотів бути таким, як він.
Карате не, не так багато потрібно жестів, тому що е, рухи одинакові, і мені дуже легко йому пояснити на рухах. Якщо я не розумію, як показати, то я йому пишу. Я розумію, що е, у нас відрізняється, це все одно наша мова для нього як іноземна, але він, тим не менше, добре розуміє. Коли потрібно розібрати якісь поєдинки або щось йому підсказати, то ми залучаємо перекладача.
Буває, що переписуємося, а також є друг, який дуже активно вчить мову жестів, і ми гарно спілкуємося, всі дуже дружні і всі стараються. Загалом, мені допомагала сім'я, тренери допомагають і друзі підтримують.
В силу того, що він не чує, він надзвичайно уважний, тому що він намагається уловити кожну деталь і, ну, з того, що показують, і це, напевно, додає більше йому мотивації і сили. І ми тренуємося по два рази на день, інколи, коли збори, це три рази на день.
У нас є тренування тут у залі, де ми вивчаємо різні види підготовки до змагань із карате, і плюс у нас є тренування у спортзалі, ми там працюємо над фізичною формою.
Це праця багатьох років. Це не так, що ви прийшли, два-три місяці відтренувалися і стали чемпіоном. На Дефолімпійських іграх або на будь-яких е, е, змаганнях високого рівня в тебе будуть е, противники мінятися. Ти не можеш підготуватися до когось одного конкретно, ти повинен бути готовий в різних напрямках і бути готовий до любої тактики, до любого противника. Тому це потребує дуже довгої підготовки, і ми намагаємося захопити всі аспекти і витренувати так, щоб неважливо, хто перед нами стояв, ми могли перемагати.
Дефлімпійські ігри, які будуть відбуватися в Токіо, ми всі сили, думки і всі наші старання направлені саме на цей спортивний івент, тому що це дуже важливо. І у Івана великий потенціал, щоб привезти до Чернівців, до України золото з Дефлімпійських ігор.
Я почав ходити на карате з восьми років, і мені в ньому сподобалося бути активним, старався досягати чогось у цьому спорті. Я відчув серцем, що мені це подобається. Зараз у мене чорний пояс з карате і звання майстра спорту України. У шістнадцять років я виграв чемпіонат України, і за цими результатами мене направили у збірну України в Полтаву. Загалом було важко, але я старався і вдалося потрапити туди. Я здобув приблизно п'ятдесят медалей і шість кубків. Вигравав і перші, і другі, і треті місця на змаганнях як за кордоном, так і в Україні. У мене є багато медалей, але найбільше пишаюсь нагородою з чемпіонату світу.
Кожен з нашої родини вклався в його розвиток спортсмена. У місті є школи для нечуючих діток, і ми переїхали з села, щоб дитина займалася, вчилася і щоб займався спортом. І йому сподобалося карате, і ми залишилися. Я ходила з ним. <laughs> Допомагали тренеру, ми якось там і переводили. Тато вже в нас працював, щоб були кошти для того, щоб їхати на змагання. І сестра чим могла, тим допомагала. Вони і вдома займалися, і прес качали, і присідали, і все, що треба було для Вані, вони <laughs> вдвох якось підтримували його дуже. Діти йому багато допомагали, тренера йому допомагали. Він любить карате, він приходить, він дуже стомлюється, але він постійно приходить з посмішкою, в нього очі горять. Він як іде на тренування, і з тренувань приходить, в нього очі горять. Він, йому це подобається, він це може, він це хоче.
Коли я був маленький, ходив на тренування з карате, і мені подобалось, як працює тренер, і я також мріяв стати тренером. Зараз я навчаюся в університеті на другому курсі, на фізкультурному факультеті, на тренера. На заняттях завжди поряд перекладач. Викладачі знають, що я не чую. Спілкуються і задають завдання письмово, і я розумію, що повинен робити, або закидують завдання в групу, яке треба зробити. Під час навчання я вивчаю анатомію людини, щоб розуміти на майбутнє, як впоратися із травмами, наприклад, кісток, які можуть виникнути при тренуваннях у будь-якому виді спорту. Я люблю карате. У цьому спорті важко, але я терплю, і мені подобається тренуватися, бо я відчуваю, що розвиваюся, що можу потрапляти на різні змагання з-поміж чуючих. Бувають і програші, і перемоги, але я далі тренуюся і хочу вигравати, бо вірю у своє спортивне майбутнє. Я виграв чемпіонат України, не перехвилювався, вірив в себе і виграв чемпіонат світу. Здобув перше місце, я це планував, і в мене вийшло. Також у мене є ще одна ціль – потрапити на Олімпіаду. Тренуюся, побачимо, що буде далі.